Друзі, вітаю! Сьогодні у нас особливе інтерв'ю. Історія, яка показує, що ідеальна усмішка не лише про естетику, а про шлях, системність і командну роботу. У гостях наш пацієнт Артем Олександрович, який пройшов повну стоматологічну реабілітацію, і його лікар Нечай Любомир Ростиславович, який супроводжував всю роботу з пацієнтом від початку і до кінця, включаючи фінальний етап створення естетики посмішки за допомогою вінірів, виготовлених в нашій власній цифровій лабораторії «Са-Ната Династія». Артем Олександрович, рада бачити вас такою неймовірною гарною посмішкою. Ви пройшли великий шлях від брекетів до вінірів. Як почалась ваша історія в «Са-Ната»?
Е, Спочатку виникло е, питання, там е, були сколи на зубах, е, були там незручності, там карієс, е, також там було механічне пошкодження одного зуба, після чого треба було вставити імплант. Тобто спочатку це там не естетичні були якісь моменти.
Зрозуміло. Спочатку знайшлось не про естетику, а про здоров'я та взагалі про функцію, так?
Так, так.
Любомир Ростиславович, розкажіть, будь ласка, чому в таких випадках важливо починати саме з вирівнювання та корекції прикусу?
Ну, дійсно, насправді краще в такому у випадок Артема Олександровича, я врахую, непростий, він важкий. В випадку, коли ми маємо нерівностоячі зуби, особливо корені зубів, коли розташовані хаотично, наша задача їх виставити в рівну лінію, тобто зробити максимальну оклюзію правильно. А далі ми вже говоримо за естетику, тому що естетики без оклюзії, я рахую, не існує. Що ми і зробили? Ми спочатку дали гарну оклюзію, вирівняли зубні ряди, а далі ми вже приступили до естетики.
Угу. Артем Олександрович, скажіть, будь ласка, як ви сприйняли ідею носити брекети? Бо це не всім подобається.
Ну, це було поступово. Спочатку е, з- були виконані всі роботи з приводу е, саме здоров'я зубів, а потім е, ну, виникло бажання все-таки там естетично покращити стан зубів, тому прийняв.
Тому ви вирішили рухатись далі.
Так, так.
На брекетах ви не зупинились, бо багато хто рахує, що якщо брекети зняли, на цьому все і <laughs> можна більше нічого не робити.
Так, так.
Любомир Ростиславович, на що ви орієнтувалися, плануючи вініри Артему?
Ну, в першу чергу ми орієнтувалися на естетику, тому що після зняття брекет-системи, Артем Олександрович, правда, ми не були задоволені, е, можливо, і оклюзія була плюс-мінус е, правильна, але не було тої естетики, е, на яку ви орієнтувалися ми і ми всі. І тому в першу чергу ми вже почали працювати після вирівнювання з естетикою. Ми почали м, вести розмову за розмір зубів, за форми зубів, за правильний баланс. До речі, після зняття брекет-системи у нас був дисбаланс. І зачасту, повторюсь, після зняття брекет-системи є дисбаланс по оклюзії. І чому дуже важливо в кінці поставити суперточну праву-ліву сторону для максимальної зручності і максимальної жувальної ефективності пацієнта. Ну, от, це один із запросів також Артема Олександровича, який був присутній.
А розкажіть, будь ласка, з чого починається вже ортопедична частина реабілітації посмішки?
Ну, ортопедична частина е, починається завжди з моделювання посмішки, яка проходить е, віртуально на комп'ютері. Ми збираємо максимальну інформацію, це ка те суглобів, це оклюзійний відбиток на сканері, це багато замірів е, лицевих. Це ми все передаємо в нашу цифрову лабораторію. Наша цифрова лабораторія створює нам нову посмішку віртуально, яку ми вже переносимо за допомогою спеціальних мас на зуби пацієнта, і пацієнт має змогу не тільки побачити на екрані свої зуби, а й відчути, побачити їх в ротовій порожнині. А далі вже наступні етапи йдуть.
Угу. Артем Олександрович, скажіть, будь ласка, як довго ви звикали до е, тимчасових вінірів?
Ну, тимчасові вініри — це взагалі е, цікаво. Тобто відразу після першого відвідування, коли там по вінірам, тобі ставлять тимчасові перші вініри, і відразу з'являється естетика, яка, ну, навіть чому плюс цього всього, що навіть там під час лікування, яке досить тривале, але в тебе вже є естетика навіть під час цього. Тобто і жодного дискомфорту з ними немає.
Угу. А от, наприклад, коли ви побачили себе вже з постійними вінірами з діоксиду цирконію, які були у вас емоції?
Дуже сподобалось те, те, так, як і запланували, все, все, все дуже добре.
Любомир Ростиславович, розкажіть, будь ласка, як вам вдалося досягти такого естетичного та природнього результату посмішки Артема?
Ну, це в, в першу чергу, я рахую, заслуга нашої лабораторії цифрової, яка е, супроводжує всі наші роботи від самого початку і до кінця. Це моделювання зубів, про яке ми вже говорили, е, це фрезерування, дуже багато етапів. І саме основне – це ручна робота, де вже на фінальному етапі, коли е, коронка вінір е, завершує, завершує лабораторія моделювати, це йде ручна робота прозорого ріжучого краю, тобто максимально естетичну фронтальну зону відпрацьовує на всі сто процентів. Ось, і як результат цього всього, цієї взаємної роботи кабінетної і лабораторної, виходить такий результат.
Дякую. Артем Олександрович, ви пройшли через роботу багатьох спеціалістів в нашій клініці. Це і терапевти, пародонтологи, хірурги, імплантологи, ортопед. Скажіть, будь ласка, загалом, як вам працювалося з командою «Са-Ната»?
Спрацювалося добре, були зрозумілі всі етапи робіт, які виконувались, тобто план зрозумів був спочатку до кінця, з усіма спеціалістами теж коректно, гарно все було, все сподобалось, дякую.
Супер, дякую велике. Любомир Ростиславович, коли лікування комплексне, наскільки важлива командна взаємодія, на ваш погляд?
Ну, ви вже відповіли на питання, наскільки важлива команда. Дійсно, Ми, ну так як ми починали нашу розмову, ми починали з ортодонта, ми перейшли до терапевта, також працював у нас хірург, завершував я ортопед. Тобто дуже важлива командна робота. Коли ми працюємо в командній роботі і кожен лікар якісно виконує свою роботу, завдяки цьому і добиваємося таких результатів.
Артем Олександрович, розкажіть ще, будь ласка, як змінилось ваше життя після встановлення вінірів? Яка у вас різниця впевненості, можливо, собі появилася в спілкуванні з іншими людьми?
Звичайно, звичайно, приємно е, після того, як е, було проведене лікування, тут в пер- першу чергу терапевтичний ефект від цього, що завершено лікування. І, звичайно, естетично приємно там і якісь фотографії подивитися, і взагалі приємніше спілкуватися стало.
Взагалі, різниця до після для вас?
Ну, то- Так, покращення відбулося, звичайно.
Добре. Друзі, історія пацієнта Артема – це чудовий приклад того, що комплексний підхід у стоматології – це не просто про гарні зуби, а й про функцію, стабільність і впевненість у собі. Від брекетів до індивідуально створених вінірів із діоксиду цирконію. І зараз ми бачимо, що це був шлях, який виправдав усі свої очікування, і навіть більше.
Ну і, звичайно, рекомендую не боятися тривалого процесу, який завжди при цьому триває, тому що, повірте, результат завжди перевищує сподівання.
Погоджуюсь, це був правильний вибір. Все, все супер.
Я дуже дякую вам обом за відвертість і натхнення, і нехай ця усмішка буде вашим аксесуаром щодня.
Дякую.